З міжнародним теплим святом, з восьмим березнем, дівчата, квітів вам бажаю море, подарунків цілі гори, діамантів та прикрас, літр парфумів про запас, туш, рум'яна та помаду, торт великий з шоколаду, сумочок відомих марок, завжди сонечка без хмарок, туфлі на зручних підборах, сукню в трендових узорах, чоловіка чи коханця, смачну каву рано вранці, добрий настрій на сніданок та удачі наостанок. Милі красуні, дівчата, жінки, вітаю всіх зі святом весни. Хай цей день принесе багато усмішок та приємних сюрпризів. Бажаю тепла в душі, миру, злагоди, спокою та гармонії. Будьте щасливі! Зі святом!